Стій, поліція! Руки вгору! Повільно до мене.
В сучасному світі безпека часто знецінюється зловмисниками, які намагаються вдертися до ваших помешкань та зазіхають на ваше майно та життя. Аби протидіяти цьому, в Україні стартував проєкт Департаменту поліції охорони «Варта вашої оселі». Мета проєкту – інформування населення щодо ефективних засобів захисту вашої безпеки. Поліція охорони – найнадійніша охоронна структура України з 70-річним досвідом. Вони роками якісно обслуговують громадян, встановлюючи сучасну охоронну сигналізацію та миттєво реагують у випадку екстреної ситуації.
Почав проводитися проект «Варта вашої оселі». Відповідно, проект діє на території всієї держави, в тому числі на території нашого міста Кременчука. Що включає в себе даний проект? Інформування населення, доведення до відома населення, які можливі засоби технічного захисту, контролю за їхніми помешканнями можна встановити, обладнати, як вбезопасити своє помешкання від грабіжників.
Вражаюча статистика говорить сама за себе. Лише впродовж минулого року завдяки охоронним системам та службовцям вдалося запобігти тисячам квартирних крадіжок.
За минулий рік працівниками поліції охорони було попереджено більше 11 тисяч крадіжок на території держави. Нам довіряють на даний час охорону більше 400 тисяч громадян по всій території України.
Поліція охорони – це не тільки постійне спостереження за безпекою вашої домівки. Це кваліфіковані спеціалісти, які миттєво реагують на будь-які виклики. На оснащені у поліції сучасні автомобілі, зброя та захисні засоби, каски та бронежилети.
Поліцейські охорони – це перш за все висококваліфіковані працівники, які пройшли безпосередній курс навчання, які озброєні табельною вогнепальною зброєю. Вони мають зараз для забезпечення їхнього життя і здоров'я бронежилети 4 класу захисту, мають кулезахисні шоломи кевларові, мають медичні аптечки за натовським зразком. В них також під час виконання їхніх обов'язків є новітні службові автомобілі, які дозволяють їм миттєво реагувати на повідомлення з об'єкту, де вчиняються протиправні посягання.
Ваша безпека – запорука спокійного та щасливого життя. Поліція охорони слідкує за правопорядком, запобігає грабежам та затримує злодіїв. Подбайте про власну безпеку. З питань замовлення охорони або отримання консультацій телефонуйте з мобільного на номер 9899. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.